Збитки через блокаду кордону. Приклад підприємств Львівщини.
Та прізвище та те, де саме він навчається.
Ситуація із студентом у Криму.
Як повідомив Лубінець, тепер юнаком займається окупаційний центр боротьби з екстремізмом.
Омбудсман звернувся до Ес Бе У через допис Ірини Фаріон. Запланували тридцять операцій. Американські лікарі приїхали до центру «Незламні».
Омбудсмен Дмитро Лубінець звернувся до Служби безпеки України щодо розголошення персональних даних кримського студента, які оприлюднила у своєму дописі Ірина Фаріон. Про це він повідомив у своєму телеграм-каналі. восьмого листопада Ірина Фаріон оприлюднила скрін із листа студента із Криму, де він пише про підтримку України. Там можна було прочитати його ім'я та прізвище та те, де саме він навчається. Як повідомив Лубінець, тепер юнаком займається окупаційний центр боротьби з екстремізмом.
Не є таємницею факт тиску окупаційної адміністрації у Криму на людей, які дотримуються проукраїнських поглядів. Про це також повідомляють і правозахисники, і медіа. Однак це не спинило Фаріон в умовах воєнного стану розголосити персональні дані хлопця. А це може мати і має наслідки. Це не тільки втручання у приватне життя особи, але й спричинена загроза особистої безпеки та життя студента.
У прес-службі ес бе у Львівщини поки звернення омбудсмана не коментують. Ми телефонували до Ірини Фаріон, однак досі трубку вона не взяла. На своєму телеграм-каналі вона написала так.
Бачу, що ширять чергову провокацію проти мене, начебто через мене затримано якогось студента. Панове, не ведіться на гебістську тактику ворога. Мене підтримують сотні людей, і я їм за це вдячна. Поза тим, я не можу знати, звідки ці люди.
У прес-службі Львівського національного університету «Львівська політехніка», де викладає Ірина Фаріон, повідомили, що там створили робочу групу щодо цієї ситуації, і вона працюватиме до двадцять другого листопада. Ось що про цю ситуацію розповіла співзасновниця громадської організації «КримСОС» Таміла Ташева.
Варто розуміти, що це наражає на небезпеку наших громадян України. І перед тим, як будь-що коментувати, писати і так далі, розуміти, що люди в окупації, вони фактично є, вони виживають на території півострова. Особливо, якщо говорити про тих людей, які чинять спротив на території півострову. Потрібно розуміти, в яких умовах живуть люди в окупації, і незважаючи на це, які чинять спротив. Та? Тому цей молодий хлопець, який Власне, прокомунікував з там колишньою політикинею і народною депутаткою. Звісно, що не думав, що такі, такий його прояв національної свідомості української може бути оприлюднений публічно.
Нагадаю, минулого тижня уповноважений Верховної Ради України із прав людини Дмитро Лубінець вже писав, що звертався до відповідних органів щодо дискримінації. Лубінець прямо не назвав прізвище Фаріон, однак його заява з'явилася на тлі обговорень інтерв'ю із Іриною Фаріон, де вона сказала, що не може назвати українцями російськомовних військових. Ірина Мочульська, Руслан Лавренов, Суспільне новини, Львів.
На цьому підприємстві виготовляють шкіряні чохли для європейських автовиробників. Продукцію збувають у Польщі. Та через блокування кордону деякими польськими перевізниками термін доставки товару до Євросоюзу збільшився у шість разів, говорить начальник відділу логістики компанії Віктор Хомік.
На нас це впливає як це репутаційні втрати нашої компанії, як надійного постачальника, оскільки до цього ніколи такого не було. І автоматично це можливі наслідки, такі як втрата контрактів і взагалі діяльності кооперації з такими потужними компаніями. Зазвичай це час транзиту від нас до нашого давальцедавця становив два робочих дні, тобто сорок вісім годин. Станом на зараз це дванадцять робочих днів.
А це вже інше підприємство. Воно возить з-за кордону сировину, а на Львівщині виготовляє автомобільну проводку. Готову продукцію з України експортують на заводи у Євросоюзі. Та через блокаду кордону терміни поставок також порушуються, говорить керівник відділу планування Максим Ломов.
З експортом це вже десь приблизно два місяці триває. Імпорт почався недавно з блокуванням кордонів польськими перевізниками. На нашу компанію це впливає досить сильно. Нашій компанії приходиться витрачати великі ресурси для того, щоб якось вирішити ці всі проблеми. Дуже важко конкурувати з нашими конкурентами з-за кордону. І тобто в коротко, в короткотривалій перспективі це не є проблема, а в середньотривалій і довготривалій перспективі це може стати взагалі проблемою для бізнесу. Нам приходиться на даний момент придумувати щось. Придумувати, я маю на увазі організовувати багато маленьких вантажівок, тому що маленькі вантажівки легко перетинають кордон. Змінювати терміни, якось об'їжджати іншими країнами, тобто втрачати, грубо кажучи, ресурси.
Блокада кордону може мати суттєві наслідки для економіки України, вважає голова Національної асоціації підприємців Ростислав Пшемінський.
Якщо ми повернемося у тему вантажних перевезень, від цього постраждають офіційні перевізники, тому що е, затримка поставок е, проданого товару на закордон – це є наш експорт, це наші прибутки для держави, це якась свідома, свідоме нищення економіки вже і у цій галузі.
Тим часом черги з вантажівок на кордоні за цей тиждень не зменшуються, додала речниця Львівського прикордонного загону Олександра Кучковська.
У Краківці і Раві-Руській зупинилося п'ятсот тридцять та шістсот вантажних автомобілів.
І суттєве накопичення спостерігаємо ми на в'їзд в Україну перед пунктом пропуску Шегині. Саме цей пункт пропуска водії вантажівок обрали, аби повернутися в Україну у зв'язку з ускладненням руху на інших пунктах пропуску. І черга з вантажівок там складає близько тисячі триста.
Нагадаю, шостого листопада польські перевізники почали блокувати рух вантажівок у трьох пунктах пропуску. Тоді співорганізатор акції Томаш Борковський розповідав, що вони вимагають повернути необхідність отримання дозволів для українських перевізників, а також вилучити польські авто з системи електронної черги. Учасники блокади зазначають, що мають дозвіл на проведення пікету до третього січня. Ольга Іващук, Володимир Стадник, Суспільне новини Львівщина.
На Львівщині за минулий тиждень виявили чотириста шістдесят один випадок захворювання на ковід дев'ятнадцять. Одна людина померла. Про це повідомили на фейсбук-сторінці обласного центру контролю та профілактики хвороб. Триває в області вакцинація від коронавірусу. За минулий тиждень близько сімсот людей отримали щеплення. Зараз можна зробити щеплення від коронавірусу вакциною Pfizer. Для цього потрібно записатись через систему Хелсі до свого сімейного лікаря або дізнатись про таку можливість безпосередньо в поліклініках. Також, за інформацією Центру контролю та профілактики хвороб, поки на Львівщині не виявили випадків грипу.
Дом сейчас в оккупации. Луганская область.
Андрій Дударенок народився в Росії, потім переїхав до Луганської області. Луганщину і вважає своїм домом. Служив чоловік у четвертій танковій бригаді. восьмого січня цього року отримав поранення.
Соледар, мінно-вибухова травма. Была атака. При отражении атаки получил поранение. Тяжелое. Пол лица, пол лица нету. Сейчас металлосинтез. Это все металлическое.
Валерій Якименко поранення отримав біля Кліщіївки, що неподалік Бахмута. Першу операцію йому зробили у Дніпрі.
Зірвалася граната під ногами. Е, Лікарі сказали, що ну, чудом, ну, нормально, так. Жить буду. Тільки треба трошки порихтувати мене. Ну, дефекти, дефекти речі. Ну, зубів, понятно, що немає. Е, ну, комплекс є такий, що якби лицо порізане, некрасиве, там, ну, стараюся там трошки входити кудись там.
Аби допомогти українським медикам із такими видами травм, до центру «Незламні» у межах гуманітарної місії Face to Face приїхали двадцять п'ять лікарів зі США. Як повідомило у прес-службі реабілітаційного центру, для консультації обрали сорок двох пацієнтів, тридцять прооперують.
Тут є представлені найскладніші випадки як зі сторони щелепно-лицевої хірургії, хірургії голови і шиї. Також ми виконуємо декілька реконструкцій кінцівок пацієнтам. Відібрані були найскладніші випадки за участі Наших колег спільно вони розглядалися і створювався план операцій протягом декількох місяців.
So this is our third trip to Ukraine.
Ми приїжджаємо сюди вже втретє. Нам дуже приємно працювати з українськими колегами. Наша мета – допомогти якомога більшій кількості людей, а також головне – передати знання українським хірургам, аби у майбутньому вони могли виконувати такі операції самостійно.
За інформацією прес-служби Центру «Незламні», оперуватимуть американські хірурги у Львові п'ять днів. Олена Данило, Іван Кадусько та Анатолій Киричук. Суспільне новини Львів.
У соціальній мережі Facebook поширюють фотографії, де представники ЛГБТ-спільноти цілуються у церкві Святого Андрія або на території біля храму. Зокрема, Аліна Шубська опублікувала фото поцілунку з дівчиною в церкві, а Віктор Пилипенко поділився відео, де він цілується з іншим чоловіком тут на території біля храму. Із підписом, цитую: «Закликаємо усі гей-пари приходити до церкви Святого Андрія у Львові і цілуватись, таким чином нагадувати тим, хто там проводить свої обряди, те, що вони не мають сили засуджувати і карати за любов». Суспільне звернулось по коментарі до авторів цих публікацій. На наш запит відгукнулась Аліна Шубська. Прошу послухати пряму мову.
Ми туди зайшли і е, хвилин десять, мабуть, ми там то так, то так, там то цілувалися, то фоткалися, то ще щось. Нікому до того не було ніякого діла. Ну, от ні вірянам нема діла, ні служителям нема діла. Ну, цілуються дівчата і цілуються. Всі займалися своїми справами. Хтось молили, хтось молився, хтось там щось ще робив. Нікому дійсно до того немає справи. Але коли е, це вийшло у публічну площину, ну, тобто, звичайно, це акціонізм, ми це запостили, ми це зробили. І коли це почали репостити вже пабліки львівські, то віряни почали мені погрожувати, почали писати.
Також ми звернулись за коментарем до прес-секретаря Львівської архієпархії Української греко-католицької церкви щодо цієї ситуації. Там наразі це не коментують. Ось що про це думають люди, яких ми зустріли на території біля храму.
Я відношуся до цього дуже негативно, тому що це не те місце, де взагалі повинно, ну, люди навіть, навіть чоловік і жінка, я вважаю, це не це місце, де тако стояти там і виявляти такі почуття. Можна обнятися, можна це саме. А ЛГБТ це, це ну, я, я до них відношуся, я розумію, що такі люди існують, все, і е, толерантно, тобто в мене немає якогось такого іншого відношення до них, але це точно не це місце.
Я відношусь нейтрально до ЛГБТ і нехай роблять, що захочуть, в принципі.
Я їх не підтримую, і мені здається, що це трохи м- некультурно до тих, до віруючих людей.
Нагадаю, церква Андрія стала майданчиком для зйомок кліпу Сергія Жадана та Христини Соловій на пісню «Серце». У відео Сергій Жадан йде вулицями Львова до Христини Соловій, яка його чекає в церкві. Однак паралельно показано інші пари, зокрема жінки, які цілуються. Після публікації кліпу настоятеля храму усунули від виконання обов'язків. Отець Михайло Лучків був парохом цієї церкви понад двадцять два роки. Іван Кадусько, Анатолій Киричук, Суспільне новини Львів.
Так, біля одної з львівських мозаїк на вулиці Керченській встановлюють знак «Блакитний щит». Це захисна емблема Гаазької конвенції про охорону культурних цінностей у разі збройного конфлікту.
Вже повішено є на геріатричному пансіонаті, вже повішено на вулиці Промисловій. Тобто робота триває. Де робота ще додатково з власниками, тому що ми всім скерували листи, бо приміщення не є виключно в комунальній власності, є і в приватній, є в державній. Ми попереджали власників про те, що буде здійснюватися така робота, щоб вони надали доступ.
Додаткові ознакування вирішили встановити, зокрема, після знищення мозаїки «Інформаційний простір» у будівлі видавництва «Вільна Україна», про яке стало відомо на початку жовтня. Тоді власник приміщення казав, що мозаїка зруйнувалась самостійно. Зараз нам з ним поспілкуватися не вдалося. За словами Наталії Алєксєєвої, він погодився профінансувати відновлення мозаїки.
Художники вже зголосилися підтримати це, вже навіть іде пошук смальти зі всіх куточків України.
У місті є реєстр мозаїк, що мають цінність. Його створили після знищення мозаїки «Море і риби» на тій же вулиці Володимира Великого у дві тисячі дев'ятнадцятому році. За словами реставратора Остапа Патика, її відновлювали у декілька етапів.
Жовті кольори, оранжеві, червоні є надзвичайно дорогі. Реконструювати було однозначно важко. Це є величезний об'єм насправді роботи. Надзвичайно важко було знайти автентичний матеріал. Тут я стверджую сто відсотків, що весь матеріал є автентичний. Це є подольська смальта. І такі речі, це є рідкісні, їх треба надзвичайно зберігати, тому що ті мозаїки, де є просто ідеологія, де є Ленін, партія, слава і так далі, це, звичайно, менш цінні, скажімо так, делікатно, а ті, які є унікальні саме модерністичним трактуванням.
Як повідомили на сайті мерії, загалом у місті планують ознакувати блакитним щитом вісімдесят одну мозаїку. Єлісавета Сілаєва, Анатолій Киричук, Суспільне новини, Львів.